Мої хороші, я приїхала в Італію, але зараз будемо як в Китаї. Мені хочеться супчику і будемо набирати. Вони варять. Коротше, набираємо тофу. Досить тофу. Це не знаю, що це таке, беру. Яйці, перепелині, почищені, дивіться. Три яєчка досить. Це не знаю. Валер.
Паста.
Паста. Паста. Це у нас Гриб.
Гриби.
Ні, та де, ростки кукурудзи. Це ростки кукурудзи. Раз. Дівчата, хто знає, підказує, що я набираю. Картоха. Картоха, лапшичка їхня скляна ця, я так люблю її. Бабам. А що це таке? Це теж якась біда. З'їм ще це. Беремо один тільки, бо ще може не це. Так. Ну, що це? Не знаю, беремо. Беремо і це зараз будемо пробувати. Це не знаю що. Вперед. Це щось уперед. Це щось. М'яса не дають? Так я шучу. Що? А, отам теж треба відкривати, так? А що тут відкривати? Відкривається, я ж хочу гриби. От китайські гриби. Китайські. Раз. Оцей гриб беремо. Оці гриби я теж люблю. Боже, боже. А що це таке? Не знаю, не беру. А це, ой, це якесь м'ясо. Надо брати. Креветочку одну брати. Ой, а знаєш, що це, Валера? Лотос, лотос. Ой, як я давно в Китаї не була. А це що? Не знаю. Руки. Все? Ще тут? А, у нас ще тут. Ей, колбаска, колбаска, дивіться, колбаска. Раз. Коротше, у нас буде борщу на двох. Я взяла ту колбаску.
Пельмені.
А, пельменчики їхні. Блін, це не достану. Два пельменя. Yes. Що ми ще хочемо? То щось, не знаю, це щось таке зелене, червоне. А от м'ясо ще. Курка. І все. Досить. Окей, що тепер робимо? Мадам. А, вона ще тут. Ще цю капустку. Па-бам. Па-бам. Зараз нам цей баняк зварять.